Як без вишні не садок, так без квітів не вінок. Різнобарвні, запашні, гарні, ніжні й золоті. Цілу купу зберемо і віночок сплетемо.
Троянди, конвалії там розквітають, тюльпани і айстри чудові розкішні, а ще хризантеми пахучі та ніжні.
Малята, вінок – це квіти, листя, гілки, сплетені в коло, якими зазвичай прикрашають голову дівчатам. Віночок починали носити з 3 років і вплітали багато-багато різних квітів. Малята, а давайте сьогодні для нашої ляльки Оленки теж зробимо віночок, тільки не з квітів, а з паперових кульок.
Лілеї фарфорові наче казкові, гортензії милі, такі загадкові, закохані маки, ромашки тендітні і скромні фіалки такі непомітні. В садочку панують ці посмішки квіти. Для мене вони, як улюблені діти. Тут мальви з волошками милують очі, а ось незабудки, як мрії дівочі. Гербери яскраві, стрункі гордовиті, бузкові хмаринки росою умиті. В садочку панують ці посмішки квіти. Для мене вони, як улюблені діти. В садочку у мене жоржини зростають, троянди, конвалії там розквітають, тюльпани і айстри чудові, розкішні, а ще хризантеми пахучі та ніжні. Лілеї фарфорові, наче казкові, гортензії милі, такі загадкові, закохані.